Вітаю вас, друзі! Мене звати Роман і ви на каналі Домашній пташник. Ось і закінчився вивід курчат і маємо ось таких карапузиків. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки їх тут, а я потім в кінці відео скажу. Це були е, яйця зібрані із загального вольєра. Там п'ять півнів було. Але коли дивишся на курчат, то здається, що там один півень був. І хто в курсі, той зрозуміє, <laughs> якої породи. Ось покажу вам курчаток, деяких окремо. Звук не вставляв, тому що в мене щось поганий звук на телефоні рипить. Ось такі. Оце ви здогадуєтесь, переважна більшість від якого півня. Зараз побачите пінгвіна і все зрозумієте. Це ось такий чи рижий, чи червоний. Навіть по цьому видно, бачите, які е, вже бороди в них. Бородаті. Ось зараз буде пінгвін. <laughs> От. <laughs> Такі вони смішні. На мою думку, найбільше курчат від півня Амераукана. Ще не дуже так бороду видно, але вони як підростуть, тоді буде чітко видно. Ну, є декілька таких крупненьких, наче. Тоді, коли вони виростуть, то буде видніше. Але поки що я не бачу ні марана, ні зозулястого. Плімутрок, можливо, ці білі, крупненькі. А так, загалом майже всі від Амераукана. Отакі от жопки малі. Одне те, яке я фотографував, яке останнє було, воно чогось погано ходить. Не знаю, чи буде з нього толк, от воно біля поїлки, я його клав, щоб воно попило. Воно так лежить, можливо, завтра буде бігати, а може й ні. Залежить від того, наскільки воно здорове. Я його подалі від лампи посадив, щоб воно не за... не перегрілося.
Ось такі у мене курчатка, а кількість їх шістнадцять. У мене чомусь часто попадає так, що шістнадцять. шістнадцять каченят, шістнадцять курчат. Дуже часто випадає число шістнадцять. В загальному непогано, враховуючи те, як поводив себе мій інкубатор, то це досить гарний результат. Ще п'ять не проклюнулось і одне не змогло вилізти. Ось так. Дякую всім за перегляд, всім бажаю миру, добра і до нових зустрічей на каналі Домашній пташник.